Вітаю! Починаю серію новорічних розкладів. І сьогодні розклад про наші бажання. Я вибрала три карти, які символізують такі стандартні бажання. От перша карта – це золота жила, це про гроші. Друга карта – це оазіс фантазії, це про якісь мрії. І третя карта – це деревня сімейного щастя, це про стосунки. Ви можете прив'язати ці карти до якихось своїх бажань. І тепер давайте розглянемо, які дії вам треба зробити, щоб ці бажання здійснилися. Значить, перша карта, друга карта і третя карта. А тепер давайте подивимось, які риси вашого характеру вам потрібні для того, щоб це бажання вам вдалося здійснити. І так, починаємо. Перша карта, друга карта і третя карта. Які асоціації у вас виникли стосовно цих карт? Пишіть мені в коментарях. Якщо виникнуть якісь питання стосовно цього розкладу, теж пишіть мені в коментарях. Якщо, якщо є бажання замовити індивідуальний розклад на метафоричні картах про свої бажання і мрії, пишіть мені в особисті. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!